Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити Stray. Так, ну не знаю, чи можливо сьогодні фінал буде, можливо ні, але, типу, попереднього разу стались деякі дуже несподівані події. Цей Балтазар нас зрадив. Да, в'язниця, от. Тобі звідки треба якось вибиратися. Добре, сюди, я так розумію. Потім. А потім куди? А потім куди, я не розумію. Може, зразу сюди? А, ну. Ні, сюди. І сюди. А він зразу не міг з клітки сюди потрапити. Прикол. А він же без цього, без робота. Кепсько. Дуже кепсько. Ти сюди можеш? Ні-ні-ні, назад, назад, назад. Так, і потім туди. І от туди, ні? Так. Стоп, побіжимо назад. Тут нічого. Там де ці патрулювальники так звані. Добре, як нам їх пробігти? Треба буде просто пробігати, чи можливо цей? Давай, давай, давай. Сховався. А далі тобі куди? Десь сюди. Десь туди.
Там коробок нема. Чи є? О. Клементина. Ага, ключ там. Так я можу сюди і пролізти, ні? Чи ні? Стоп. А як мені до ключа добратися? Сюдою? Я ж туди міг пролізти, в принципі. От. Так. А де наш цей? Як його звати? B12, B12. Капець, я цього взагалі пам'ятати. О. Молодець. А ззовні воно теж відчиняється. Так, секунду. Дещо просто перевіряв. Добре, куди йти? Я не знаю, куди йти. Там ще хтось є? Сюди йти? А, я думав, це ні. Добре. Ось тут дуже тихо. Напевно, не сюди. А куди? Щось скажіть, що зараз прийдеться бігти. На що ти дивишся? Що це таке? Це B12 там. Капець. Це B12 там. А як же ж його врятувати?
Я не розумію, що він говорить, але ну, я думаю, що треба його врятувати якось. Так. Поки що я не маю уявлення як. Сюдою? Сюдою, кажеш? Добре, йдемо сюдою. Ага, там ці літають. Це вони всі ці під керівництвом цього Бальтазара? А як? Добре, якщо... Ні, тільки не на це, а туди зверху можна? Так, можна. Але що це мені дало? Добре. Оце вікно відчинене, ні? Зараз воно вернеться, я піду тоді до цього вікна, що ось справа. Добре, але тут тепер як? О, є коробка, добре, але... В коробці я не можу рухатись. А як тоді? Як мені цю тему пройти? Там цей. Я поки що не розумію, не бачу. В теорії міг би перестрибнути це, але я не думаю, що тут так дозволять.
Добре, може я вилізу звідси? Так, я вилізу звідси, подивлюся, що там до чого. Ага. Тобі здалось. Так, куди там доїжджаєте? Треба глянути. Капець. Кепсько. Добре. Біжимо ще раз. Як я там це проходив? А. Додай сюди, сюди, сюди. Ходімо сюди. Так. О, кепсько. Тут це їздить. А як мені краще стрибати? Ой-ой-ой. Так, а тут. Треба, напевно, туди бігти.
Що зараз буде? Так, він сюди буде летіти. А ну давай назад лети. Так. Не всі. Ну капець, застряг десь між стулом цей. Ви серйозно? А ну, з цього самого початку дайте якийсь інший чекпоінт. Це дуже далеко, слухайте. Зразу після цього трошки нерівномірно чекпоінти розставлені, я вважаю. Давай, давай, давай. Тобі здалось. Тобі здалось. Ну, зараз вверх поїде, потім вниз знов. Так, їде, їде, їде. От після цього важеля давайте чекпоінт, здається, ні?
Так. А мені тим самим шляхом вертатися чи ні вже? Так. А ну капець. Як воно мене замічає? І знов той чекпоінт тут, ну. Дали б нормальний чекпоінт там, де цей. Зразу після цього. Нащо я маю це все знов пробігати? Типу, для чого? Стоп, стоп. При тому я ж на світло не попадаюсь. Так. Якийсь капець. Ну, тут треба трохи рівномірніше чекпоінти розподіляти. А, я не можу це пропустити. Пропустити не можу, теж проблема. Бо я не знаю, чи то туди сам вертатися, чи то. Ні. А якщо не тудою саме, то кудою? Опа, якщо сюдою?
Біжи, біжи, біжи. Куди тут бігти, блін? Ой, нарешті. Ух. Пізнає. Каже мяу. <laughs> Я відчув, ніби знову опинився у пастці в комп'ютерній системі лабораторії наодинці. Але ти повернувся за мною. Аж не віриться. Ти добрий друг. Я така рада, що ми всі знову разом, але ми ще не в безпеці. Ще не в безпеці. О. Нам потрібно знайти вихід звідси. Ти можеш відкрити ці двері? Добре, секунду, дещо гляну. Ще трішки пробіжу. А тут як? Типу вже готові, треба щось придумувати, да? Типу натякнули, що от. Да-да-да-да-да, Клементина, все правильно. Ну. Ну, а тепер. А, каже, стрибай на голову.
Добре. Напевно, тут десь важіль є, ні? Да, важіль тут. А ці як? Ці вартові знову перегородили шлях. Вони одразу ж помітять мене. Може, ти спробуєш заманити їх у камери та замкнути там? Але як? Хоча можна попробувати буде. Вартовий на землі. Він був перезавантажений. Я не хочу втрачати свою пам'ять. Мені так страшно. Все? Нормально. Але тут що робити? О, тут якийсь спогад. Бідолаха. Схоже на те, що вартові безжальні, коли їм кидають виклик. Саме цього я й боявся, вони повністю стерли його. Більше ніяких емоцій, ніякої самосвідомості, ніяких спогадів. Будь ласка, постараємось їм не попастись. Ну, 66% тільки. Так а тут що? А на що це бочка, до речі? Чи вони в них не можна? Ні, в них не можна. Добре, тут був чекпоінт. На цьому я й буду закінчувати. Тому усім дякую за... Наступного разу, напевно, вже буде фінал точно. Усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути. До наступної серії.